СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Кожна людина створює певну психологічну безпеку, не усвідомлюючи, що безпека – це його в'язниця. Ошо? Більшість людей насправді не хочуть свободи, тому що вона передбачає відповідальність, а відповідальність більшість людей лякає. Зігмунд Фрейд. Нам так мало відомо про свою душу, тут ми як втрачені пси. Ми відчуваємо себе у своїй тарілці лише тоді, коли говоримо про політику, про мистецтво, про спорт, про любов до жінок. Але торкнися ми сфери духовного, ми відразу починаємо блукати, миттєво проявляється вся наша неосвіченість, неготовність до цієї розмови. Тут ми вже не цивілізовані. Тут ми діємо як люди, які не вміють чистити зуби. Андрій Тарковський. Щастя залежить від зовнішніх умов. Воно залежить від умов внутрішнього ладу. Ви щасливі чи нещасні не завдяки тому, що маєте, і не у зв'язку з тим, ким є, де знаходитесь або що робите. Ваш стан визначається тим, що ви про все це думаєте. Дейл Карнегі. Коли людина росте в агресивному середовищі, то в неї, як правило, не формується цілісний образ себе. Усередині нього несвідомо існують руйнівні висновки про себе, як про погану людину. Тому через таке ставлення до себе у людини дуже багато сумнівів у своїх почуттях та поглядах. Більше того, людина починає ставитися до себе так само, як і оточення, в якому вона виросла. Все це він проєктує на інших, чекаючи від них і домислюючи за них, що вони будуть дивитися на нього і будуть ворожі стосовно нього. Довіра до інших починається з довіри до себе, з набуття цілісного уявлення про себе, а також з прийняття та любові до себе. Сила в тобі. Годуйте не тіло, а душу. Коли душа радість, хліб на стіл потрапляє легко. Коли душа вмирає від виснаження, тоді ніякий хліб тілу не потрібен. Я нічого не вчу вас, тільки тримаю ліхтар, щоб вам було краще видно. А чи захочете ви побачити – ваша справа. Сила в тобі. Ніколи не продовжуй накопичувати навколо себе непрожиті миті, інакше ти станеш ніким. Ошо. Якщо ви йдете до мислення, візьміть своє серце із собою. Якщо ви йдете до кохання, беріть із собою голову. Любов небезпечна без мислення. Мислення ж порожнє без любові. Карл Юнг.
Пізнання себе можливе лише в глибокій самоті. Моменти самотності дуже цінні. Не розглядайте самотність як страждання. Натомість черпайте з нього силу, щоб ще краще усвідомити багатство здібностей, які кожен з нас може розвинути. Сила в тобі. Потрібно любити те, що робиш, і тоді праця, навіть найгрубіша, підноситься до творчості. Максим Горький. Якщо людина думає, що в неї немає сил щось пережити чи терпіти, це ілюзія розуму. Всі випробування даються завжди нам під силу. Розуму здається, що вже немає сил, тому що він пускається в саботаж і транслює ілюзію нестачі енергії. У такому разі слід слухати своє серце. У ньому завжди є те, що потрібно людині для життя. Це кохання. Кохання завжди сповнює. У ньому є ресурс та божественна іскра, яка дає життя. Сил людини завжди достатньо для будь-якого випробування, яке йде згори, і для проходження будь-якого уроку. Так перевіряється сила духу. А саме наскільки людина може довіряти простору, настільки вона зможе довіряти собі та своєму серцю. Сила в тобі. Людина з найвищою силою духу виправляє внутрішнє, щоб контролювати зовнішнє. Людина з нижчою силою духу виправляє зовнішнє, щоб заспокоювати внутрішнє. Лао Цзи. Ви народилися чистою нагодою та потенціалом зростання. Ошо. Страх залишитися одному відчуває той, хто не відчуває своєї внутрішньої цілісності. Тому, перебуваючи в такому стані, людина йде в стосунки чи діяльність із дефіциту уваги та чуттєво-емоційного вигоряння. У такому варіанті розвитку відносин людина може впадати у співзалежність, тому будь-які відносини ризикують стати токсичними, а будь-яка діяльність може призвести до вигоряння. Все це буде наслідком прояву мотиву, заснованого на почуттях обов'язку, потреби, провини, страху, потреби схвалення, недовіри, недовіри собі і своєму світові. Ці мотиви захоплюють людину тоді, коли вона не усвідомлює і ігнорує свої бажання, заміщаючи їх формальними діями, націленими на прикриття душевного болю, але з її зціленням. Універсальний засіб від співзалежності та вигоряння – це щира і чиста любов до себе, тобто відкритий та чесний діалог із самим собою, а також реалізація того, про що просить душа, без оцінки засудження, неприйняття та критики на свою адресу. Сила в тобі.
Коли ми створимо мир, гармонію та баланс у нашому розумі, ми здобудемо його і в нашому житті. Луїза Хей. Я тупо жив у бездумній байдужості і дивився без жалю, як безповоротно йшли у вічність години й дні, з яких кожну мить становив безповоротний шматочок молодості та всього життя. Я рухався як бездушний механізм, учасно вставав, йшов на роботу, автоматично виконував її, купував хліб та яйця, знову йшов на роботу та спав. Хоча не весь мій годинник протікав саме так, одна година чи півгодини із сотні проходив по-іншому. Тоді я думав про таке: чому так, чому тебе залишив Господь? Чому твоя юність вислизає від тебе? Чому ти, як мертвий? Тупа бездушність мого малодушного існування все більш виразно усвідомлювалася мною. Я злякався того, яким став, і тішився з того, що хоча свідомість до мене потихеньку повертається, мій стан був дуже схожий на те, ніби я довго спав і тепер, прокинувшись, знову дивився з цікавістю на навколишній світ, обводячи його очима і осмислюючи все заново. Герман Гессе. Якщо ви досить шалені, щоб займатися справою, яку любите, ви приречені прожити життя повне сенсу. Сила в тобі. Світ, можливо, врятувати вже не вдасться, але окрему людину завжди можна. Йосип Бродський. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.